У нас сьогодні, двадцятого травня, початок, організаційний початок чемпіонату України, який буде проходити у нас на Черкащині, в Черкасах, в акваторії Дніпра, яхт-клубу «Парус» з двадцятого по двадцять четверте травня. Перегонові дні будуть двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте травня. Спортсмени на чемпіонат України приїжджають з усіх регіонів України, які культивують вітрильний спорт. Це Київ, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон. Очікується близько ста спортсменів. Принцип, весь флот розбитий на класи. На класи. Цього року у нас буде чемпіонат України серед Ілка чотири сім, Ілка шість, Ілка сім, Ультра М і клас чотириста сімдесят. Всі мають окремий старт, сформовані по групам, і е, потрібно пройти дистанцію, яка виставлена за допомогою боїв воріт, стартового і фінішного створів, і прийти першим. Трошки у нас вітрильний спорт занепав, але ми останні п'ять років за допомогою міської влади його піднімаємо на більш високий рівень. І результати наші покращуються, рейтинги ростуть. Ну, мріємо про чемпіонів.